Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і у мене тут така невеличка цвітна капустинка. Зараз ми з вами її розберемо на суцвіття і приготуємо у клярі. Я дуже люблю цвітну капусту у клярі, та й взагалі, знаєте, люблю цвітну капусту в будь-якому вигляді. У клярі, смажену, запечену, навіть просто відварену люблю. Не знаю, щось подобається вона мені. Люблю я. Але знаєте, щось вона останнім часом така дорога. Цвітна капуста, вартість її у нас в магазині, наприклад, сто двадцять гривень за кілограм. Ну, я не готова купувати цвітну капусту за такі гроші. Хоча, ну, звісно, все дуже дорого. Але краще там за сто сімдесят купити м'ясо, ніж за сто двадцять купити цвітної капусти. Ну, для мене. Не знаю. Але, ну, цю мені пощастило взяти по акції. <laughs> Я завжди ходжу, шукаю, що по акції, обожнюю акції. Мені пощастило її купити, тому робимо у клярі. Дивіться, наламала суцвіть, а у мене вже стоїть водичка, гріється. Проварюю після закипання хвилинку-дві, не більше. Тут водичка вже грілась, вона гаряча, я закинула, зараз зачекаю закипання і за дві хвилини дістаю. Все, у мене кипить, я вже буду діставати. Я дістаю капустку просто в мисочку, там не заливаю холодною водою, не закидаю льодом, просто дістаю, нехай сама собі там вистигає. Так, зараз ми з вами швиденечко зробимо кляр. Я беру яйця. Так, білок застряг. Два яйця, трохи молока. Зараз треба додати ще перцю, перцю, трохи солі. Ось так. Розмішаю трошки. Додам борошна, щоб не було дуже, щоб він не був, цей кляр, дуже рідким, але щоб і загустим також не був. Розмішаю і зараз подивлюсь на консистенцію, чи мені підійде. Ні, ще не підійде, я додам ще ложечку борошна. Так, ще ложечку додаю, навіть ще трохи. Ще одну, типу, без гірки.
О, тепер консистенція нормальна, зараз розмішую і буду обсмажувати капустку. У мене вже розігрівається сковорідка, я кладу капустку, смажу з усіх сторін до золотавості. І ось мої золотавенькі гарненькі капусточки готові. Всередині вони м'якенькі, ну а зовні хрусткі. Усім бажаю гарного дня і чудового настрою!